Антиутопія – це популярний жанр літератури та кіно. Дивно, адже він розповідає про дійсно страшні речі. Зазвичай в центрі уваги антиутопічних сюжетів є країна чи навіть цілий світ з, м'яко кажучи, неідеальними умовами. Це напівмертві міста, повні обману, сірості та слабкості. Такі історії розповідають про темні, але правдиві деталі реальності. І, думаю, саме через це жанр і набуває популярності. Люди все більше помічають, що за яскравою обгорткою та солодкими обіцянками суспільство ховає щось жахливе. Про це, власне, й пише Джордж Орвел у творі тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Він розповідає про деспотичну країну, яка сповнена обману. Усе, усе, що доступно людям, інформація, історія, їх робота, усе це спаплюжено обманом і приправлене тиском. Усі люди поводяться рівно так, як від них це й очікується, аби вони не задавали питань і просто виконували свою роботу. Події твору відбуваються у вигаданій тоталітарній державі Океанія, де усюди панує контроль, цензура, пропаганда і страх. Уряд очолює таємничий великий брат, а головний герой працює в так званому Міністерстві правди, де насправді займається переписуванням історії в інтересах партії. Дуже рекомендую цю книгу до прочитання, постараюся без спойлерів. Загалом роман описує тотальний контроль, маніпуляцію мови, фальсифікацію правди і, що найголовніше, описує, як одна особа старається боротися з системою, але в результаті програє. Основна ідея – це попередження про небезпеку тоталітаризму, маніпуляцій і втрати людяності в умовах безжального контролю. Це похмуре, тривожне і надзвичайно актуальне бачення майбутнього, ймовірного майбутнього, я надіюсь, сьогодні залишається символом боротьби за правду та свободу. Роман є особливо актуальним для України, і, я думаю, з кількох причин. Як мінімум тої, що Україна колись знаходилася в складі ес ер ес ер, і багато людей досі пам'ятають вплив, вплив цієї системи. А на сьогодні практика сучасної Росії, котра напала на Україну, використовує ті самі методи – пропаганду, культурну експансію, репресії, знецінення правди. Росія виправдовує війну фейками, мовою ворожнечі і переписуванням історії. Тому роман є не просто антиутопією. В певному значенні це є дзеркалом, в якому знаходиться наше українське суспільство сьогодні. І таким чином люди можуть побачити загрозу авторитаризму, цінності правди і необхідності пам'ятати, ким ми є. Втім, це не перша історія антиутопія, котра спадає мені на думку, коли я роздумую про цей жанр.
Книга чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом, яку написав Рей Бредбері, також є антиутопією, адже вона також розповідає про темну сторону суспільства. Втім, у цій книзі світ не зовсім похмурий. Так, у цьому світі люди не задають незручних питань владі, втім, їхнє життя виглядає досить комфортно. Швидкі автомобілі, безперервно ввімкнуті телевізори розмірами з усю стіну та мушлі навушники у вухах. Все це виглядає досить близьким до нашої реальності. Інформація поширюється швидко, але люди від цього отримують задоволення. Це не єдині особливості світу, які змальовує Бредбері. Тут люди більше не читають книги. Замість цього пожежники, які раніше боролися з вогнем, розпалюють його, аби знищити в ньому книги. Одним з таких пожежників є головний герой. Втім, одного разу він викрадає книгу, а не знищує її, та вирішує її почитати. Це дається йому дуже складно. Розуміючи слова, він немов не може їх втримати в своїй голові та сфокусуватися і врешті зрозуміти, про що ж написано в книзі. Це розділяє його життя на до та після. В кінці книги він доєднується до руху людей, котрі читають книги, вивчають їх на пам'ять та передають їх наступним поколінням. Отож, два твори в жанрі антиутопії тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири та чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. Обидва мають однаковий жанр, обидва засуджують владу та ситуацію в суспільстві. Втім, вони мають очевидні відмінності. Якщо перша розповідає про антиутопію в найвищих її проявах, максимально гротескно та без іскорки надії, то друга розповідає про боротьбу зі злом. Вона немов запалює в нас відчуття того, що усе можливо, якщо дати цьому час і приділити достатньо уваги. Читаючи Орвелла, читаючи Орвелла, ми розуміємо вагу зла, ми розуміємо пагубність обману. А читаючи Бредбері, ми розуміємо, що апатія – це той самий ворог. Ми розуміємо, що долю можна взяти у свої руки і пробиватися до світла. Цікаво, що сам термін антиутопія означає антиутопія, тобто не утопія. Ну, цікаво, що ж тоді утопія? Утопія – це зображення ідеального світу, де навпаки усе так, як має бути, і навіть ліпше. Втім, в самій назві також криється іронія. Утопія означає дослівно «не місце» – у і топос. Тобто сам термін з самого початку мав у собі думку, що це щось неможливе, це щось недосяжне, це щось, чого немає в природі.
І це дійсно так. Багато людей розуміють, що світ прекрасний, у ньому є багато позитивних моментів. Втім, особливо зараз, під час війни, люди все більше помічають зло, все більше помічають його наслідки, все більше помічають його прямолінійність і наглість і відчувають свою слабкість. Подібні думки люди помічають у Біблії, коли Святе Письмо описує гріховність світу. Кожна людина споплюжена, усі достойні смерті і тому подібне. Втім, чи дійсно Біблія говорить, що наш світ – це антиутопія? Біблія досить чітко описує реальність зла, називаючи його поіменно, підкреслюючи усі наслідки і усі першопричини. Втім, Біблія описує не тільки реальність зла. Особливість Святого Письма в тому, що воно підкреслює також реальність добра. Біблія не просто запалює іскорку надії. Біблія показує чіткий шлях визволення, шлях в утопію, шлях до доброго міста. Цим Біблія ближча до книги Рея Бредбері, адже вона описує світ, не приховуючи його вад. Але при цьому ми розуміємо, що навіть будучи в меншості, ми можемо знайти однодумців. Ми можемо робити щось правильне і рухатися в хорошому напрямку. Цим мені і подобається антиутопія. Це схоже до фрази, котру говорив головний герой фільма «Кит». Я не насолоджуюся описом негативних обставин, зла, поганих вчинків чи страждання людей. Коли я читаю антиутопію, мені стає легше, бо я розумію, що я не живу в такому поганому світі, і у мене є надія. Сподіваюся, і ти, коли читатимеш антиутопічні твори, шукатимеш там добро. А якщо не знайдеш, то розумітимеш, що в реальності добро таке ж досяжне, як і зло. І сподіваюся, що мої сьогоднішні роздуми тобі в цьому допомогли. Ти прослухав чи прослухала доповідь Яцишина Дениса, студента третього курсу спеціальності практичне богослів'я. Дякую за увагу.